Я вас попрошу дати мені посилання на вашу якусь соцмережу. Вона буде додана в опису до цього відео. Українці, будь ласка, підписуйтесь, дивіться, слухайте музику. Ну і просто радійте вашій творчості. А може, є анонс якийсь, може, якась нова пісня буде виходити?
Просто вводьте в соцмережах в пошуку Марія Бурмака і підписуйтесь: Інстаграм, Фейсбук, соціальні мережі, все на світі. А найголовніше, ходіть на концерти, найголовніше, донатьте. Найголовніше, будьте разом, це важливо.
Дякую всім. Слава Україні!
Героям слава!
Я візьму той рушник, розстелю на червону, тихім шелесті трав, щебетанні дібров, і на тім рушникові.